Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную ролики. Ролик 1 до заднього перемикача, кількість зубців зірок 10. Модель ця вироблена від торгової марки Sun Race і має назву SP850 10T Black. Даний набор має один ролик, який застосовують до ремонтування заднього перемикача. Ось у нас є задній перемикач від торгової марки Sun Race. Також ми можемо цей ролик використовувати до велосипедних перемикачів від торгової марки Shimano. Вони взаємозаміняємі. В наявності до цього ролика це болт, шайба, все, що треба для того, щоб ви могли відремонтувати велосипедний задній перемикач. Ну, що є? Ролик 10 зубців, болт, з'єднувач з велосипедним перемикачем, дві шайбочки і внутрішня втулочка. Цей елемент дозволяє відремонтувати задній перемикач, щоб потім рухатись вільно, повільно на вашому велосипеді. Якщо вам треба зробити ремонт велосипедного перемикача, купуйте цей ролик 10 зубців. Якщо вам треба відремонтувати, ви можете принести до нашого магазину ваш задній перемикач, і ми це зробимо. Якщо вам сподобався відеоогляд цього ролика до заднього перемикача велосипедного, ви завжди можете прийти і у нас купити. Торгова марка Sun Race, вона така ж по якості, як і Shimano, але за ціною більш приваблива. Приходьте, купуйте, замовляйте. До зустрічі!